Всім привіт! У нас сьогодні буде незвичайне відео. А це, як то кажучи, парад продуктів, які вже закінчилися. Неодноразово бачила такі відео. Хочу також поділитися своїми уже використаними пляшечками. Тут багато ось є пляшечки з гелю для душу. Мені дуже подобається цей гель для душу, лінійки Laneige з кокосом і динею. Ось так він виглядає, величезний просто об'єм, п'ятсот мілілітрів. У мене небагато, в наступному каталозі він буде на акції, тому собі ще замовлю про запас. Дуже класний, свіженький, класний, з гарним дозатором, чудовий. Ось у мене навіть три пустих пляшки зібралося. Далі люблю ось такі наші рідкі мила Laneige з огірочком, дуже гарні, це також з цієї серії. Знімала, ой, знімала упаковочку, тому що наливала сюди рідке мило, яке в нас було в рефілі. Далі, сухий шампунь, наша лінійка Hair X. Дуже люблю сухі наші шампунчики. Потім з серії Body в мене закінчився ось такий гель. Це крем-гель для тіла, для зміцнення, тобто він робить, підтягує шкіру. Закінчився, потрібно оновити, бо дуже дійсно класна штука, гарно зволожує шкіру і підтягує. От якщо робити на постійній основі, да, собі масаж, використовувати ще додаткові продукти, там антицелюлітний гель, да, підтягуючі гельчики, то ви будете бачити результат, і я також його бачу, коли це роблю. Далі. Далі очищувальний засіб лінійки Novage, дуже гарний, не сушить шкіру і також готує її до подальшого нанесення продуктів. Ось, мені подобається дуже лінійка Novage Plus, це наша космецевтика. Також пуста пляшечка з маски для волосся лінійки Duologi. Величезний також об'єм, двісті мілілітрів було. <laughs> Так, пуста пляшечка мого улюбленого аромату Possess Absolute. Потім із догляду за волоссям це наша, е, наш шампунь Duologi, да, для відновлення. До речі, можна взяти рефіл і е, налити сюди, але в мене є ще одна пляшка, така, е, мож, можна взяти рефіл, перелити і знову е, використовувати. Так, далі. Далі тут багато доглядових уже продуктів. Упаковочка, не знаю, як вона тут потрапила з нашої туалетної водички Люсії. Далі серія наша Skin Relief, це нічний крем, денний крем і також сироватка. Користувалася перед цим серією для чутливого типу шкіри, дуже гарна лінійка, підходить для будь-якого віку. Вона і працює зі зморшками, і підходить для самої чутливої шкіри, в кого є почервоніння на шкірі, да, дуже гарно працює. Так, це щось дитяче. Потім Сісі спрей, це ще була стара версія, не знаю, як вона тут опинилася. Пуста пляшечка. Потім у нас був ось такий засіб для росту волосся, це ще стара упаковочка. Потім упаковка з інтимки. Наші інтимочки топчик, дівчата, рекомендую. Далі упаковочка з гідрофільного очищення.
Потім упаковочка з денного крема. У мене легка текстура, ес пе еф тридцять, дуже гарна, але пуста. Потім, як завжди, упаковочка з кремів Novage. До речі, в мене до цього було дуже багато різних, дуже багато пустих пляшечок від крема Novage. Це шикарна маска, яка неймовірно просто відновлює шкіру протягом ночі. Коли ми спимо, наша шкіра відновлюється. Дівчата, рекомендую. Потім пуста упаковочка з сироватки, це зволожуюча сиворотка для обличчя, працює двадцять чотири, двадцять чотири години зволоження. Зараз також вона йде на знижки по акції. До речі, при замовленні ось цієї сиворотки і зволожуючого спрея для обличчя лінійки Novage Plus ProCeuticals дуже гарна ціна. І також можна придбати її окремо. Якщо вашій шкірі не вистачає зволоження, ви хочете просто максимального відновлення, да, щоб шкіра була постійно напитана, було менше зморшок, рекомендую вам додати в свій догляд ось цю сироватку. У мене є вона ще трішечки в мене залишилося її, але ось ця попередня пуста пляшечка. Дуже рекомендую цю сиворотку. Далі сироватки лінійки Novage Plus проти запалень, ліфтинг. Навіть мені, хоча тридцять два, але я використовую сиворотку, яка по суті сорок плюс. Тому все залежить від ваших побажань. Також це пуста пляшечка з е, е, олійки Елео, це наша нічна відновлююча олійка для волосся. Має неймовірний аромат розкішного догляду і просто чудово зволожує і відновлює волосся. Рекомендую, це мій фаворит з усіх наших олійок. Ось така живильна ще олійка спреєм, дуже зручно. Я також використовую і дитині, дуже гарні олійки, рекомендую, дівчата. Так, пуста пляшечка з нашого пілінгу. Якщо у вас немає часу на довгі процедури для відновлення, да, шкіри, рекомендую ось такий наш рідкий пілінг. Зараз він трішечки оновився в новому форматі, нова упаковочка. Ось, але це дійсно дуже гарний пілінг. Очищувальний засіб лінійки Velosophy, а також дуже ніжно очищає, але я рекомендую його все-таки для жирного типу шкіри і комбінованої, тому що він трішечки підсушує. Так. Ще у нас тут сироватка для волосся лінійки HairX. Рідка, рідка у нас матова помада лінійки Giordani Gold. Тут трішечки залишилось, але вона вже в мене підсохла. Ось тому вже її можна викидати, оновлювати. Туш для брів, вона також уже в мене підсохла, да? Я замовила собі новеньку. Консилер закінчився, також оновила собі консилера, дуже люблю його, рекомендую. Далі це глянцева помада, вона також у мене вже, можна так сказати, своє відфарбувала. Ось зараз в цьому каталозі, до речі, глянцеві помади є на знижках. Я її, як ви бачите, носила з собою дуже часто, просто затерла до дир. І ще один дуже гарний продукт – це е, Це стіки для шкіри навколо очей, лінійки Ваунти, це наша серія для зволоження, да, для сяєння шкіри. Це стік універсальний під очі, він ніби як можна використовувати його замість крема під очі, і плюс він ще й робить такий легкий ефект, ніби ви наносили ем, консилер. Ось, дуже крутий продукт, матує гарно, прибирає синячки. Якщо будете бачити на знижки, рекомендую спробувати. Ось такий у нас парад пустих використаних пляшечок. Дівчата, обожнюють нашу продукцію і вам також рекомендую. Зараз дуже багато на знижок в каталозі, можна придбати для себе як засоби по догляду за тілом, гігієни, да, так і шикарні аромати, декоративну косметику, засоби для волосся і не тільки.